Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимило дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбочок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.